Вихованка криворізького клубу «Ягуар» Анастасія Цюменко на світовій першості провела чотири поєдинки. Два з них завершила достроково. Серед її суперниць були призерки минулорічного чемпіонату світу.
У фіналі я билася з дівчиною з Англії. Я брав, домінувала у ударці, та під кінець раунду я взяла треугольник. І, ну, у мене не вийшло закінчити бій, а виграла одноголосним рішенням судей.
Трохи не дотягнув до золота інший ягуарівець Іван Позняков. Спортсмен каже, особливим був для нього чвертьфінальний бій. Саме там Іван проявив справжній бійцівський характер.
Всі поєдинки були складні. Е, особливо був поєдинок дуже складний, е, третій бій проти е, узб- узбека. Я не міг забрати досрочно. Під кінець раунду я заб- зібрав треугольник та переміг.
Бронзову нагороду до командної скарбнички додав Ернест Саковський.
За третє місце дрався з українцем, та в нього була ініціатива, але в кінці я переключився і зміг перемогти.
У загальнокомандному заліку національна збірна України посіла перше місце. І це вже п'ятий рік поспіль.
За ними таджики. Задоволений вихованцями свого клубу, ну, так сказати, Криворозького мого клубу і вихованцями збірної України національної. Тому, ну, якби задоволені всі тренери України.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.